Ігрові стікербуки для формування практичних навичок. І в даному випадку це стікербук, який потренує у лічбі від одного аж до ста. Яким чином це відбувається? На кожній сторіночці є у нас малюнок завдання. Починається завжди якимись кроками, тобто першими десятками, другими десятками і так далі. Ось числа один десять. І ми тут тренуємося співвідносити кількість і число. І потрібно буде просто наклеїти наліпки відповідно до завдання. В даному, на даній сторінці потрібно наклеїти кількість відповідно до тих чисел, які тут розміщені. Наліпки, їх дуже багато в цьому зошиті, є всередині зошита, їх багато сторінок. Звертайте увагу на номер сторінки. Номер сторінки вказує ту сторінку, до якої відносяться ті чи інші наліпки. І ось таким чином ми крокуємо, поступово збільшуючи кількість, з якою ми працюємо. Щоразу це йде різна форма лічби. В даному випадку нам потрібно буде вставити ті числа, які пропущені, і полічити весь числовий ряд від одного до двадцяти. Тут у нас кумедний зайчик біжить кудись до нірки ховатися від лисички, і так само треба наліпити ті числа, яких не вистачає на листочках. Поступово числа збільшуються. Різноманітні ідуть завдання, різноманітні персонажі, що робить доволі цікавим цей зошит. Ось іде всередині зошита таке містечко з доріжками, щоб краще було видно, можна наліпки оці вилучити, і краще буде легше з ними працювати, і тоді буде видно повний цей розворот з будиночками. Ось таким чином ми крокуємо до кінця зошита, і останній розворот на складання картинки. Потрібно буде відповідні наліпки знайти з відповідними числами. І ось один, сто. Від одного до ста ми складаємо цілу картинку. Таким чином тренуємося у лічбі і будемо впевнено рахувати від одного до ста.